Ігор, ти щось поплутав. Тут дітей знімають.
Ага.
Звільни, будь ласка, місце, зараз прийду.
Вибачте.
Угу. Дивись, Захар, я задаю запитання, говориш голосно, чітко. Як тато на проповіді. Знаєш, як тато на проповіді говорить? Як?
Чітко, голосно.
І доступно. Веня, не переживай. Ти що смішний?
Ні.
Ну, сідай ближче. Зараз поговоримо по душам. І третій раз. Все. Ти професіонал, Діна. Ти готова?
Привіт.
Ти хто?
Людина.
А як людину тебе звати?
Захар.
Ніка.
Веня. Тіна. Діна. Матвій. Назар. Адель.
Арсен.
Арсен, скажи, будь ласка, що це в тебе за одяг такий?
Військовий.
Ти вже військовим учишся?
Да.
І що ти будеш робити?
Захищати країну.
Дякуємо тобі вже наперед за твою службу. Скажи, будь ласка, яку подію чекає зараз весь світ, знаєш?
Коли закінчиться війна. Мир і Різдво.
День народження Ісуса Христа.
І що?
Різдво? А що це таке?
Сніг.
Різдво – це сніг, тобто всі чекають снігу.
Різдво – це коли всі ставлять ялинку, під ялинку подарки і на ялинку вішають гірлянду.
А де ти таке прочитав про це свято?
Я нічого не читав, мені просто тато поставив перший раз ялинку, і я все поняв.
А я ще чула, що святкують на Різдво день народження чиєсь.
Угу.
Знаєш, чиє? Чиє?
Моє. <laughs>
Якщо чесно, мені мама ще не розказувала, то що я ходжу в перший клас і ще не вмію читати, ну, але перший клас розказуючи, це дуже просто.
А нащо він народився?
Щоб спасати людей на землі від гріха.
А чого весь світ готується до цього свята?
Щоб прославити Ісуса.
А ти готуєшся?
Да.
Як?
Кожен день читаємо Біблію з мамою, з татом, з бабусею один раз.
Тільки один.
Угу.
Більше не можна.
Ну, можна, якщо мами нема і тата.
Угу. А що ти робиш, поки чекаєш?
Допомагаю людям багато, що роблю, багато волонтерів.
А скажи, будь ласка, а де Ісус народився?
В сараї.
А місто якесь?
Не помню.
Угу.
Єрусалимі.
В яслах.
А в якому місті, знаєш, куди треба йти?
Віфлеєм.
А ти би хотів потрапити у Віфлеєм?
Так.
Чому?
Щоб побачити Ісуса.
А його тільки в Віфлеємі можна побачити, так? А в Луцьку його нема.
В Луцьку на небі є.
В Луцьку на небі є. А крім твого, ще чи є день народження святкує, знаєш?
Захарове.
А до Ісуса хтось приходив на день народження?
Ні.
Ніхто не прийшов до Ісуса?
Тільки якісь дівчата.
Дівчата приходили до Ісуса.
Да.
А що вони йому принесли?
Вони хотіли його прославити і підійшли і помолилися.
Це ти в Біблії читав з бабусею.
Це вже я просто знаю.
Хто?
Пастухи, мудреці і цар хотів.
Але не прийшов.
Да. Просто цар хотів вбити Ісуса.
А щось дарували йому?
Так.
Що?
Іграшки.
Багато?
Так.
А звідки ти знаєш про це?
Ну, бо ми на християнській етиці, чи ви нам розказували, включала мультики, і ми там все бачили.
Там іграшки дарують, так? А хто твій вчитель християнської етики?
Анастасія Петрівна.
Треба з нею поговорити.
Да.
Золото, ладан та миро.
А звідки ти це знаєш?
З недільної школи.
Ти хороший учень.
Не знаю, напевно.
А як ви вдома святкуєте Різдво?
Ми кожному даємо подарунки. Наприклад, ми обіцяли один раз, було Різдво, і ми там всім дарили подарунки. Ми так обіцяли, але ми, походу, це забулись, але я вже не пам'ятаю, що ж було давно. Мені тоді було тільки 5 років, а зараз мені 6.
Даруємо один одному подарунки.
І все.
Якщо весь час ми робимо, то маємо помолитися, коли лягаємо спати. Як ми навіть зараз так робимо.
Угу. А коли день народження, то ви не молитесь?
Ну, коли йому туди.
Якби в тебе була можливість йому подарувати подарунок, ти б йому що подарувала?
Малюнок.
Малюнок? А що б ти намалювала?
Бога.
Бога б намалювала. Угу.
Біблію.
Для чого?
Щоб він читав.
Слухняність.
Свою?
Так.
Ну, щось цікаве.
Ну, наприклад.
Щось дорогоцінне, золото, алмази.
А де б ти взяв золото? В тебе є? А де б ти його взяв?
В шахті купався і знайшов, але це дуже важко.
Угу.
Щось незвичайне. Напевно, також золото.
Любов і хотів би з ним зустрітись. Чисте серце.
А воно в тебе чисте?
Не знаю.
Угу.
Душу.
Чию?
Свою.
Для чого?
Щоб воскреситись може.
І потім що після Воскресіння робити?
Добрі діла.
Своє життя.
Для чого?
Щоб попасти на небо.
І що б ти там будеш робити?
Прославляти його.
А що б ти побажала всім на Різдво?
Радості, любові.
Щоб виграли ми війну, щоб все було добре.
Різдво.
Побажала би, щоб сніг випав, так?
Перемоги української.
Щоб вони були слухняні. І щоб вони не говорили гріхи. Тож це так погано.
Щоб вони подарували Богу своє серце. Щоб вірити в Бога і попасти на небо.
Слава Богу.
Навіки слава.
Христос народився.
Воістину воскрес.
Славімо Його.
Дякую.
Христос народився.
Христос народився.
Славімо Його.
Славімо Його.
Дякую.
Дякую.
Хорошого Різдва.